Тримаю кнопочку і сам під'їжджає. Така кнопочка, щоб його десь там під горку не тягнути, а сам легенько їхав. Ручки газу немає, це бошівська система, працює від педальок. Легенько крутите педальки, тоді вже буде крутитися колесо. Великий двигун бошівський, батарейка теж бошівська, п'ятсот ват в годину може видавати. Рама алюмінієва, сорок чотири сантиметри. Це брендовий велосипед, колеса двадцять сім з половиною дюймів, хороша резина, швальба Smart Sam, касета десятка, ес ел ікс перемикач, шиманівські втулки, гальма гідравліка, якісний надійний велосипед, вилочка амортизаційна, сантур з блокатором, комп'ютер бошівський, гріпси ергономічні, зручні, ще й блокатор винесений на кермо.
Пробіг.
Пробіг дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят кілометрів. По косметиці велосипед в відмінному стані. По їзді теж хороший. Е, класно їде, зараз навіть спробую. А ціна його тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Ну, під горку навіть не чути. Дуже легенько йде. На такому можна кататися і не втомлюватися. Хто десь хоче на, на більшу відстань їздити, сам раз. Батарейка велика, велосипед універсальний, великі колеса, широкі. І по бездоріжжю, і по асфальті всюди буде добрий. Оглянути його можна в ес ем те Куликів, Львівська область. Також надсилаємо новою поштою, тисячу гривень завдатку, пакуємо в коробочку. День-два, велосипед у вас.